Євангеліє відкриває перед нами істини свої, які тяжко вразумительні для людей цього світа. Наприклад, заклик Господній роздавати імення своє і слідувати за Христом, тобто практично бути у життю стисненим, не мати лишніх вещей, не мати лишніх якихось средств, а то, що суто узко необхідно, для современних людей незрозуміло. Ведь любий маломальський бізнесмен, скупивши гроші, чувствує себе більш сильно, уже може і суд підплатити, і щось купити, може приобрести і ще більше землі вкласти в бізнес, ще більшим багатим бути. У будь-якому случаю Господь указує нам не для того роздавати імення, щоб потім самому померти з голоду. Ні, річ про другое. Не обв'язуватися вещами, які можуть нам, як спортсменам, бігнути на своєму полю до фініша Царства Божого. Тому ідея євангельська бути бідним, в смислі мати лише то, що необхідно є, для нас, християн, зрозуміла, і ми ніколи не боялися того, що нас поб'ють, заберуть. Казав Господь, возділить те верхнє, та їм і нижнє. Тому що то, що роблять люди-грабителі, захвачують храми, б'ють християн, приймають закони такі, що собственний розум їх, їх ущемляє. В результаті вписуються в неісправимі злочинці. Нині то же саме Господь указує, як фарисеї-книжники ті слідкували за Христом і його учениками, як і нині йдуть інспектора, ходять, хто до церкви якої ходить, хто на якій мові говорить, хто кому пише, хто допомагає. І якщо вияснилося, що хтось із начальства ходить в канонічну церкву, на другий день тебе звільняють з роботи. Така дикость могла бути лише у перших віках, но не у двадцять першому віці, коли гарантовано чоловікові не лише внутрішня свобода думати, но й висказувати свою позицію. Мало того, згідно українських законів, так і європейських, чоловік виражає свою точку зору, має право її не тільки висказати, а ще й напечатати, а ще й дати в ефір. Люба наша православна проповідь – це і є євангельсько виражена точка зору, гарантована законом, но тільки не в Україні. Знайшлися мудреці, котрі сказали, да от, він розпалює релігійну ворожнечу в тюрму.
Но доказів не є, закони не нарушені. А не треба современним безбожникам особливих точних доказів фантазій, їх достаточно, щоб судити людей. І нині увидели фарисеї, що Ісусові ученики руки не помили. Ах, вот вони. Так вони такі скарідні, та вони не знають руки мити, а виходить їх до церкви, дивіться, які вони. То критикують священника, котрий має скромненьку одежу, як колись святитель наш Іоанн Шанхайський мав таке простеньке одіяння, мав рясу священническу, деколи й пом'яту, бо він ніколи не лягав спати на постіль. Він спав на самому кріслі, деколи ногами прижавшись. Така і могло бути, но його приймали не по одежі тій маленько зм'ятів, а по силі духа молитви. Нині наоборот увиділи священник, котрий має стареньку машину, шкода го, купив ліпшу машину. Вот уже осуждення. Тобто не вгодиш не так, не сяк, но ліпше вгодити Євангелію, ну а безбожникам, як собі хочуть. І так книжники фарисеї кажуть, почому твої ученики не миють руки? Відповідь проста, каже Господь, нині ви, фарисеї, внешность погарів, чаш, горняток, блюд, так чистите, витираєте. У кафе тот, що стоїть у прилавку, що вічно робить? Вічно чистить стакани і все припозирає, щоб п'ятошок не було. Ви внешность чаші, внешность горнятка, внешность тарілки очищаєте, а от унутрі ви єсте повні лукавства, ханженства, наглості, мерзості. І то все робить вас живими мертвецами. А фініш нас, ми віримо, по милості Божої, буде для всіх добрих людей, вірних християн, Царство Божоє. Амінь.